Укриття 17-ї Ніжинської гімназії нагадує повноцінну школу під землею. Приміщення поділене на класні кімнати, які оснащені усім необхідним для навчання. Тут є медичний пункт, їдальня, сучасні санвузли та навіть актова зала. Такий розкішний ремонт в укритті допомогли зробити військовослужбовці місцевої військової частини. Загалом підвальне приміщення займає майже 800 квадратних метрів. З них відремонтували понад 500. А відтак сховище розраховане на 5 сотень чоловік. До ремонту укриття за призначенням не використовувалось.
Як такового укриття не було, але можна було розмістити. Жителі мікрорайону розміщалися і перебували певний час. А потім, коли зроблений був ремонт, виділено за кожним класом або класами є приміщення. Тобто кожна дитина заходить і сідає на свій стільчик.
Закріплено.
Да. Воно закріплено, все тут є, ми тоді пройдемо, подивимося. От, і коли ми спочатку уроки не проводили, бо треба була більше психологічна підтримка, тому що сирени в укриття, деякі діти і вчителі теж сприймали це дуже болісно. А потім, коли ми зрозуміли, що все налагодилося, що всі заспокоїлися, тоді почали навчальний процес. Діти спускаються в укриття. Там є на столику адміністративним, за яким сижу я, де я фіксую, скільки ми дітей опустили в укриття. Кожний вчитель з уроку йде з журналом, і я записую, скільки опустили в укриття. Фіксуємо дата, час і коли ми вийшли з укриття.
Сьогодні в укритті красиво, тепло і затишно. Під час повітряних тривог учні тут навіть обідають, а ще дивляться фільми, займаються творчістю, працюють із психологом та відвідують уроки.
Я зареєструвалася, і ми отримали безкоштовний Wi-Fi за рахунок цього. Ще Тетяна Федорівна, наша директорка, зареєструвалася Ла Страда, є така громадська організація. Ми ось отримали стільчики, 100 стільчиків, отримали пледи, канцтовари, 20 столів і 2 шафи від Ла Стради. Це така допомога саме для укриття. Тобто, де можна, подаємось, реєструємося. Зараз у нас ще дві заявки подали, чекаємо результату.
17-та Ніжинська гімназія дуже постраждала від ворожих обстрілів під час активних бойових дій. На її відновлення кошти виділяла Ніжинська міська рада. Тоді ремонтні роботи провели у рекордно швидкі терміни.
4 рази школа обстрілювалась у березні місяці. Вилітали дерев'яні рами, вони зразу вилітали, склопакети трохи трималися, але дуже багато вікон було пошкоджено. Ось фотографії демонструють те, що було. Швиденько їх закривали, тому що березень холодно було, щоб школа не руйнувалася. Були і вирви такі на клумбах, і на асфальті ми можемо побачити від ударів.
Коли навесні школа стояла обстріляна і понівечена, без жодного вцілілого вікна, а по подвір'ю були розкидані снаряди, ніхто й подумати не міг, що за лічені місяці їй дадуть нове дихання, і тут знову лунатиме дитячий сміх.